Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас сердечно з Всеукраїнського санктуарію Матері Божої Святого Скапулярію у Бердичеві. Ми сподіваємося, що ви ще вчора слідкували за перебігом подій, разом з нами зустрічали паломників на підході до Бердичева, також разом з нами були на святій Месі, читали наші матеріали. Якщо ще ні, то піти на сайт CREDO і прочитати, переглянути фото, ознайомитися з подіями вчорашнього дня, а також не перемикатися і слідкувати за тим, що буде відбуватися сьогодні. За хвильку почнуть прибувати гості, єпископи, буде також сьогодні кардинал з Бразилії очолювати святу месу. Центральна урочистість буде відбуватися у його день народження, з чим ми також хочемо кардинала привітати. Невдовзі очікуйте інтерв'ю з достойним гостем з Бразилії, який відвідав Бердичів, відвідав Україну цими днями. Сподіваємося, що разом з нами ви будете молитися, разом з нами ви будете. Ми тішимося, що є паломники, які ходять тут довкола нас. Не всі нас помічають, що ми не стоїмо тут просто так. Тому підписуйтеся, ставте вподобайки, поширюйте наші пости, поширюйте наші матеріали і моліться разом з нами, тому що ми тут не тільки працюємо, але також приїхали, як і всі інші паломники, щоб принести свої намірення до Матері Божої Святого Скапулярію. Трошки погода нам не сприяє, сьогодні вітряно, вчора був дощ, але сподіваємося, що спільними молитвами ми принаймні зможемо виблагати, якщо не погоду, то справедливий мир для України. Залишайтеся з нами, не перемикайтеся і разом з нами приєднуйтеся до молитов у Всеукраїнському санктуарії Матері Божої Святого Скапулярію. Слава Ісусу Христу! Ще раз вітаємо вас у Всеукраїнському санктуарії Матері Божої Святого Скапулярію. Раді, що з нами є наші єпископи. Сьогодні з нами теж єпископ Радослав. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Ваші перші враження завжди кожного року, напевно, чимось відрізняються від попереднього, від таких урочистостей. Чого ви очікуєте в цьому році і від паломників, і від нашого гостя?
Не можу сказати, що я щось там особливе очікую, ну, що відрізняється від попередніх років. Ну, також молимося за мир, Хочемо бути разом. Кожен має ще там свої особисті речі, розмови з Марією. Я також молимося за нашу дієцезію, нового єпископа. Якщо йдеться про гостя, то дуже гарне вчора його такі, ну, коротка проповідь, його особа, посмішка і цей такий дуже міцний знак, що так вчора було сказане, він приїхав до нас тільки до нас. Не, що він приїхав в Європу і має багато справ, і ще також заїхав в Україну. Да? Він тільки в Україну і обратно. Це, ну, щось виняткове, тому що це з Бразилії, да? Це треба їхати багато-багато годин, і це є, ну, як хресна дорога, ця подорож. Ну, він захотів, і так що це дуже так, ну, приємно. Я його вже зустрів на синоді в Римі, але також тут більше якось відкривається він. Так що, ну, якби радість того, <laughs> що він приїхав.
Ще хотіла би вас попросити, так традиційно просимо всіх єпископів, бо люди очікують слова свого пастиря. Щось таке, знаєте, підбадьорююче, надихаюче в тих, направду, складних часах, в яких нам доводиться жити і переживати теж і свою віру, і свою приналежність до України. Щось таке, щоб людям якось трошки їхнє життя полегшити з пастирським словом.
Ну, Бог любить нас і дав нам цей досвід, дає нам цей досвід. І те, що мені здається найважливіше, що також можна жити дуже гідно в цей час. Це важко, але це дуже важливе випробування, як ми це переживаємо. І 100% Він хоче нам кожному з нас давати цю мужність, щоб там, де ми є, ну, ми гідно себе вели, да? Це не є просто, я це розумію дуже добре. І інколи хочеться якби плакати, <laughs> дивлячись не тільки на агресію, але також на багато страждань, ну, якби можна би сказати, від своїх. І тут від своїх залежить, як ми це переживемо, да? Як підтримаємо один одного. Да? Не стільки, мені здається, важливе є, ну, дуже важливе, ну, думати про закінчення війни, але також як ми це переживаємо, да? Яке майбутнє, як допомогти цій людині, яка поруч, пережити цей час. І, ну, тут всі знаємо, скільки є цих ран.
Ну і передусім, ну, бо маємо багато прикладів людей, які повні духа радості також в цей дуже важкий час. Це є можливе, що це є можливе. І Господь хоче нам дати цю благодать.
Сердечно вам дякуємо. Слава Ісусу Христу!
Дякую.
Вітаємо, з нами зараз є хранитель санктуарію Матері Божої Святого Скапулярію. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Ми кожного року справді дуже радіємо, що можемо тут бути і висвітлювати ці події, які тут відбуваються. Це найважливіша молитовна подія цілого року. Ми всі на неї дуже чекаємо. Ми знаємо, що це в'яжеться з такими дуже серйозними приготуваннями, це вимагає дуже багато праці, завжди є якісь очікування, і потім приходить реальність. Наскільки реальність і очікування в цьому році не розминулися між собою?
Ну, якщо говоримо про людей, бо для нас найважливіше питання, яке ми піднімаємо останні роки, це кількості людей. Нам здавалося, що людей прийде більше, тому що ми в цьому році єпископ Ординар відмінив деканальні паломництва, то ми очікували, що людей з деканатів приїде більше. Але є менше, ніж ми очікували. Я не знаю, чи це добре, чи це погано. Кожна людина дбає сама про свою безпеку. Але, як я кажу, це є місце надзвичайно важливе і принаймні раз в році можна зробити паломництво і приїхати, так мені здається.
Тож наразі ви трошки розчаровані, можна сказати, кількістю людей, але молитовний дух і якісь організаційні питання, чи вони вас не розчарували?
Коли говоримо про молитовний дух, це є наш фундамент, да, для чого ми тут збираємося, щоб молитися, щоб віддавати Господу всі ті речі, які є в наших серцях, просити Господа передусім про закінчення війни. І дякуючи Богу, люди, які приходять, не приходять як туристи, а приходять як паломники, які моляться. Це відчувалося вчора на вечірній службі, бо на нічному чуванні дуже сильно відчувалося, що люди цілу ніч, бо ми роздумували якраз цієї ночі про Марію, яка вчить нас пробачати. Багато людей мають зранення, тому що мають втрати, мають багато болі. І коли люди віддавали ці всі свої болі під час нічного чування, це надзвичайно відчувалося. Так само маю надію, що під час цієї служби Божої не буде туризму, а буде молитва.
Які ваші враження від дуже достойного гостя, який справді надзвичайно велику відстань подолав, щоб прибути спеціально до України? Чи вам вдалося з ним поспілкуватися, провести якийсь час?
З кардиналом Павлом, між іншим, сьогодні він має день народження, молимося за нього. І я з ним спілкувався ще декілька тижнів перед тим, як він мав приїхати. Ми узгоднювали цілу всю процедуру його перебування в нас. І дуже проста, доступна людина, дуже легка, постійно усміхнена. І для того ми радіємо з того, що він є. Я, дивлячись на його 11 тисяч кілометрів, дивлячись на тих декілька сот кілометрів, що треба подолати для нас, українців, то мені здається, треба трохи вдаритися в груди і сказати: Господи, будь милосердний до мене. Люди роблять тисячами кілометрів, я не можу зробити пару сот.
Дуже дякуємо вам і сподіваємося, що з кожним роком все ж таки буде щораз більше людей, повернеться все до норми, до того, що ми звикли тут бачити, до тих натовпів паломників. Нехай Господь благословляє вашу працю і ваші зусилля. Слава Ісусу!
Дякую. Навіки слава, дякую взаємно.
Дякую вам дуже.
Дякую.
Дякую. Зараз з нами є єпископ Микола Лучок. Тішимося, що ми можемо в такому місці зустрічати наших пастирів так близько, коли кожен може прийти, попросити благословення, попросити про якесь добре слово. Як, владико, ви взагалі відноситеся до того, щоб бути так близько до своєї пастви, зануритися в натовп і побути зі своїми людьми? Чи вам це теж, ви чуєте, що це вам на користь, чи ні?
А як інакше?
Хороша відповідь.
Це серце. Серце Боже з'єднано з людиною, моє серце з'єднано з вірниками, моє серце з'єднано з Україною, тобто це одне тіло, один організм, і Діва Марія – це таке центральне місце, серце нас тут збирає. Так як дуже багато болі, дуже багато страждання, воно наповнено з однією стороною таким співстражданням, мовчанням, глибиною, співчуттям. Кожна зустріч, знаєте, люди підходять, просять про благословення, сльози течуть, мені серце зжимає, комок у горлі. З однієї сторони хочеться сховатися, а з другої сторони хочеться бути, доторкати, благословляти, щоб цей поток любові Божої, миру діяв через мене, щоб ми досвідчували, що посеред страждань є можливість доторкнутися до любові, до миру. І відчувається це з однієї сторони велике прагнення Божої сили, а з другої сторони відчувається оця така аутентична присутність. Знаєте, от якщо там роки тому ми приходили, співали, скакали, тішилися, а тепер є через страждання така глибина цієї присутності. Ми плачемо, взиваємо, віримо, не втрачаємо надію, і так ми тут є.
Але все одно варто приходити, правда? Попри все. Скажіть, чи немає такого, там люди кажуть, ну що ж не можна помолитися в своєму храмі, в своєму домі, чи заохочуєте?
Можна, всюди можна, всюди потрібно молитися. Ось, ну ми паломники надії. Тобто я не тому приїхав сюди, бо це краще чи гірше місце. Я приїхав сюди, тому що мене сюди Господь тепер покликав. Тобто правда така, що нема гіршого і кращого місця на молитву. Кожне місце є добре на молитву.
А це особливе місце. Тобто це ми під покровом, тут відчувається санктуарієм, і якраз в тому є їхня сила, що Бог дуже сильно є присутній. Паломники, які сюди сходяться, вони носять днями, тижнями, а навіть цілий рік носять собі цей зв'язок з небом. Тобто це те місце, де з'єднується небо з землею, і ми входимо сюди через цю браму, доторкаємось до цього місця, і ми відчуваємо дуже сильну присутність Бога. Тому це таке особливе місце. Молитися можна всюди, але це особливе місце, тому сюди тягне. У нас, наприклад, навіть тепер 22 закарпатців йшли пішки, ми шестеро автобусом сюди приїхали, декотрі автом приїхали, навіть нам 10, 11, 12 годин потрібно їхати, але сюди якраз притягує нас оце серце Боже, серце Матері Божої, яка стоїть під хрестом своїх дітей сьогодні, як під хрестом свого Сина, і ми теж тут стоїмо і взиваємо, тобто взиваємо, брати і сестри, єднаємось в цьому стоянні. Стоїмо, не падаємо, приймаємо Божу силу і рухаємось далі. Нехай Господь на це нас всіх благословить і Матінка Божа. Амінь.
Щиро вам дякуємо, Владико. Тішимося, що ви з нами сьогодні тут. Дякую. Можете поблагословити наших глядачів, які очікують, не могли сьогодні з різних причин з нами бути, але будуть раді отримати благословення нашого єпископа.
За покровом Пресвятої Богородиці, Архангела Михаїла, заступництвом всіх наших святих, нехай Господь благословить вас. Кров Христа нашого нехай захищає нас, нашу державу, всіх захисників наших. І нехай міць Божа дасть нам всю потрібну силу на те, щоб ми не впали духом, а встояли в Божій силі, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь. Дякуємо дуже. Ісусу Христу, Владико.
Слава навіки Богу!
Вчора ми так чули від людей, що була дуже зворушлива і дуже така прониклива конференція під час нічних чувань. Як ви самі пережили цю конференцію, натхнення, з чого ви черпали, щоб до людей промовити?
Для мене був це також такий важливий момент, тому що, вникаючи в таємницю Божої любові, якби більш таке усвідомлення того великого дару, що ми є запрошені бути з Богом і в Бозі, що ми маємо цю правду від Нього, що ми знаємо, хто ми, навіщо ми і куди рухатися. Тобто ми не є десь дезорієнтовані, тільки маємо конкретне розуміння того, хто ми є. І той великий дар, який ми можемо давати світу, це серце, переповнене Божою любов'ю. Серце, яке любить, яке бажає для інших спасіння добра, серце пробачаюче, це серце насправді з великим скарбом. Ось такий був великий досвід. Також було Тобто пояснення, де є пробачення, де є вибачення, а де є примирення. Тому що пробачення – це стосується мене, того, що я ношу в своєму серці, і що звідти випливає, як пробили серце Ісуса Христа, на хресті витекла кров і вода, тобто життя.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
І коли хтось вдарає в моє серце, що звідти, яке моє бажання, що я хочу. А вибачення – це тоді, коли друга особа приймає моє пробачення.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між
Ну і примирення – це тоді, коли результат перший і другого.
Дуже вам дякую.
Дякую, з Богом.
жінками, і благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас, нині і в хвилину смерті нашої. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. О Марія, без гріха первородного зачата. О Ісусе, Марія, Цариця миру.
Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна, Володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, Сином Своїм примири нас, Синові Своєму виручи, Синові Твоєму віддай. Отець настоятель.
Слава Ісусу Христу! Зараз будемо вітати нашого головного гостя, кардинала з Бразилії Паулу Сезара Кошту, якого зустрінемо тут, на вході до нашого храму, на балкончику. Скажемо йому добре слово. Він зробив 11 тисяч кілометрів, щоб бути разом з нами сьогодні. І давайте привітаємо його, поки він до нас іде.
Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу, Владико!
Ваше Високопреосвященство, із почуттям великої радості вітаємо вас у нашій спільноті.
Став? Ні, не став.
Хоча ви прибули до нас здалека, але віримо, що будете почувати себе як вдома. Надіємося, що так і буде. Тим більше, що у вас сьогодні день народження. І ми тут, в санктуарії Матері Божої Бердичівської, будемо його святкувати разом з вами. Нехай Матінка Божа випрошує вам потрібні благодаті, паломникам надії на шляху до неба.
Повні довіри горнемося до Матері Божої Бердичівської, нашої заступниці та захисниці. Разом з усіма гостями, нашими дорогими єпископами просимо вас розділити нашу молитву.
Віддаємо голос для кардинала, який приїхав до нас.
Дякую. Il regalo che chiedo a Madonna
Подарунок, який я сьогодні прошу у Марії,
è la pace per voi, la pace per l'Ucraina.
це мир для вас, мир для України.
Grazie. Дякую.
Давай на той перемотай. Ось.
Гарно знімай, щоб діти мене побачили.
Ми в ефірі, так що не шуміть. У мене мікрофони.
Навіть ти чуєш.